Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. В цьому огляді говоримо про смартфон realme C65. Але спочатку моє загальне враження про C-серію від Realme. Як на мене, то з нею бренд намагається просто заполонити весь бюджетний сегмент. І новинка має в цьому йому допомогти, адже має хороший процесор, якісний IPS-дисплей, достатньо пам'яті, якщо порівнювати з конкурентами, і непогані камери. Про це все розповім в цьому огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Ну а спочатку покажу комплектацію. В коментарях, будь ласка, напишіть, чи варто виробникам продовжувати класти в коробку зі смартфонами доступними силіконовий чохол. Так, він недорогий, але приємно, що він є, адже у інших виробників, наприклад, у Samsung, аксесуарів в комплекті немає, а в останніх моделях навіть блоки живлення вже не кладуть. А тут з Realme C65 ми маємо блок в комплекті на 45 Вт. Переходжу до дизайну та корпусу. Смартфон недорогий, але дизайн у нього непростий. Задня панель і трішки глянцева, але більшою мірою матова. Може вас спокусити, що це метал, але ні, це пластик, хоча й дуже приємний на дотик і не дуже сильно збирає на собі відбитки пальців. Якщо дивитися на смартфон при денному світлі та в приміщенні, у нього зовсім різні кольори. Ось подивіться. У realme C65 плоскі грані, але на ергономіку і зручність користування це не сильно то й впливає. Хоча смартфон і не з самих товстих, габарити бачите перед собою, і вага в нього звична для цього сегменту. На нижньому торці в нас Type-C порт, динамік, мікрофон і роз'єм для навушників. Про нього виробник не забув, тож якщо маєте дротові навушники, то це приємний бонус. Хоча вже давно час переходити на бездротові. Декілька оглядів таких новинок я робив нещодавно на каналі. Лінки залишаю в описі під цим роликом. В цілому розташування портів та клавіш зручне. Зліва в нас спарена кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, яка є і сканером відбитка пальців. Працює сканер швидко. На верхньому торці нічого немає, а справа лоток під дві сімки та одну картку пам'яті. Приємно вас дивує те, що смартфон має сертифікацію по IP54. Це всього лиш захист від бризок, але приємно. Бо якщо вода потрапить в динаміки або в порти, то іноді приходиться міняти цілу плату чи дисплей. Але в нашому випадку навіть трішки захисту це добре, бо модель бюджетна і може в майбутньому зекономити вам кошти. По збірці особисто у мене нарікань немає. Ще раз наголошу на тому, що мені дуже сподобався матеріал тилової панелі, а на торцях пластик, до речі, також не глянцевий, а матовий, що дуже практично.
Переходжу до дисплея. Діагональ 6,67 дюйма, IPS-матриця, максимальна частота 90 Гц. Фронтальна камера вписана в дисплей, багато місця не займає, але й тут виробник намагався її обіграти з своїми опціями, які стосуються міні-капсули. Саме так називається у виробника ця програмна фішка. Як на мене, то всі візуальні ефекти виконані дуже грамотно та красиво. Ще, до речі, що стосується фронтальної камери, то вона дозволяє управляти цим смартфоном жестами. Наразі лише декілька програм підтримують цю опцію: YouTube, Facebook і TikTok, але в майбутньому обіцяють розвиток. Щодо самого екрану, то, як на мене, яскравості, особливо вдень, йому б не завадило. Ну, хоча б ще відсотків на 20 від того, що маємо. Але нагадаю, у нас бюджетний смартфон. Прайс приємно здивує. Лінк, де можна придбати і подивитися актуальну ціну, залишив в описі під цим відео. По налаштуваннях дисплею без нарікань. Можна і кольорову гаму змінювати, світлу темну тему ставити, обирати варіант налаштування частоти, захист очей також є. Кути огляду хороші, але також не ідеальні, бо маємо бюджетний смартфон. Але, переходячи до апаратної складової, маю сказати, що пристрій хоч і недорогий, але має доволі таки ігровий процесор MediaTek Helio G85. Він побудований на 12-нанометровому техпроцесі, має 8 ядер, два з яких працюють на частоті 2 ГГц. Чип доповнений графікою Mali G52 MC2. В моїй комплектації C65 має 8 ГБ оперативної пам'яті та вмонтованої 256 ГБ, яку можна розширити картками пам'яті. В Antutu цей пристрій набирає майже 285 тисяч балів. Так, це небагато для 2024 року, але я спробував на ньому всі свої улюблені ігри, і пристрій їх тягне. Так, в деяких FPS не найвищий, але в танки точно можна грати до 60 FPS, Need for Speed іноді до 40, а простенькі іграшки realme C65 лускає як горішки. Рекомендація від мене: якщо в Chrome багато відкриваєте вікон одночасно, то віртуально розширюйте свою оперативну пам'ять ще гігабайт на 8. Смартфон це дозволяє робити програмно. Якщо дуже сильно захочете заглибитись в програмну складову, то там ще можна програмно збільшити продуктивність цього пристрою. Походіть по налаштуванням. Обов'язково завітайте в меню автономності. Я вмикав цей режим, але якогось візуального, сильного, швидкого прискорення в іграх не помічав. Але, можливо, десь він щось і підтягує. До якості роботи бездротових модулів та NFC нарікань не маю. Перелік їх бачите перед собою. Зверніть також увагу, прямо на коробці маємо відмітку про те, що на 4 роки виробник гарантує швидкість і плавність роботи пристрою, адже має відмітку від TÜV SÜD. Відразу ж тут скажу і про батарею, бо ємність її 5000 мАч Годину, але й це не головне. Виробник гарантує 1600 циклів перезарядки. Тобто це гарантія майже на 5 років, що ви будете перезаряджати пристрій з 0 до 100 кожен день, а батарея в ньому не деградує. Якщо вірите в це, то поставте лайк під цим роликом, а якщо ні, то напишіть в коментарях свою думку. Батарея в realme C65 добре тримає. Навіть якщо будете дивитися відео по 8-9 годин на день, вона витримає, але крім цього більш ви нічого не зможете зробити. В іграх смартфон розрядиться в нуль за 4-4,5 години, наприклад, в Need for Speed No Limits, а от зарядка до повного займе трошки більше години. При тому, що за 10 хвилин пристрій у вас зарядиться більше, ніж на 20%. Це дуже зручно. Бо в комплекті, нагадаю, маємо зарядку 45 Вт. SuperVOOC. Єдине, що якщо ви захочете зарядити швидко цей пристрій, наприклад, зарядками Power Delivery чи Quick Charge, то ні. Треба купувати фірмову. Тоді і лише тоді зможете заряджати пристрої від Realme, в тому числі C65, дуже швидко. Щодо програмної частини, то маємо Android 14 та ColorOS 14. Плаваючі вікна, висувне меню, додаткове ігрове меню – все це в цьому пристрої є. Тобто програмно я би сказав, що він нічим не обділений. А його інтерфейс працює швидко, без помилок, в чому переконався за 2 тижні активного тестування. Наостанок розповідаю про камери і покажу декілька прикладів зйомки, які я зробив на цей смартфон. По-перше, основна камера 50 мегапікселів, апертура 1,8. Ще одна камера 2 мегапікселі. Вона тут для того, щоб зробити глибину кадру більш красивою. Чи добре телефон поводить себе в приміщеннях, де мало світла? Ні, не дуже. Тому рекомендую користуватися камерою більше на вулиці в гарну погоду. Але якщо фотографуєте вночі, обов'язково вибирайте режим ніч. Деталей на фото вистачає, кольори приємні, але не ідеальні, особливо якщо мало сонця. Меню камери зручне, продумане, є про-режим. Тож, якщо захочете розібратись і навчитися фотографувати, то realme C65 вам цьому допоможе. Фронтальна камера на 8 мегапікселів, ось приклади зйомки на неї. В цілому, якщо дивитися на камери цього пристрою, то вони коштують саме стільки, скільки ви заплатите за realme C65. Бо якщо хочете кращого, то дивіться на смартфони Realme середнього цінового сегменту. Їх огляди є в мене на каналі. Максимальна роздільна здатність для відео Full HD. Приклади зйомки знайдете по лінкам з опису до цього відео. Окремо там лінк є на портал SmartPhone.ua, де є більше прикладів фотографій на основні та фронтальну камеру смартфона.
Підводжу підсумки. Realme C65 недорогий смартфон, але по дизайну виглядає дуже класно. Має хороший процесор, стандартну для свого класу батарею, але круту зарядку 45 Вт. Трошки більше ніж за годину батарея буде заряджена у вас з 0 до 100. І це дуже вирізняє realme C65 над конкурентами і піднімає його, якщо обираєте смартфони цього цінового діапазону. Ще смартфон хороший по звучанню, хоч і не має стереодинаміків. Добре знімає на свої камери, у нього доволі таки непоганий дисплей, а в комплекті, нагадаю, є силіконовий чохол. Актуальний прайс на цей пристрій шукайте по лінку в описі до цього відео. На цьому у мене все. Realme C65 мені особисто сподобався, і тому я, в принципі, його хвалив весь цей огляд. Якщо у вас інша думка про цей смартфон, напишіть її в коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!